Урок узагальнення з теми «Клітина», 6 клас. Використовуючи інтернет-ресурси, підведемо підсумки. Клітина – одиниця живого. Чотири основні положення сучасної клітинної теорії. Клітина є найменшою одиницею життя. Клітину не можна розділити на дрібніші живі одиниці, хоча вона й складається з багатьох тісно пов'язаних між собою частинок. Властивості, які відрізняють живе від неживого, проявляються на рівні клітини. Подібний хімічний склад, приплив речовин і енергії з навколишнього середовища, обмін речовин з навколишнім середовищем, реакція на зміну цього середовища, здатність розвиватися, розмножуватися, спадковість і мінливість, пристосування до певних умов існування. Всі живі організми складаються з однієї або багатьох клітин. Соняшник – багатоклітинний організм. Його тіло складається з багатьох клітин. Одноклітинні організми – хлорелла, евглена зелена – проявляють всі властивості живого. Будь-які клітини утворюються лише від існуючих клітин. Клітина готується до поділу, у ядрі видно складові хромосоми у вигляді ниточок. Потім клітина починає ділитися. Початок поділу. Хромосоми добре видно в мікроскоп, можна навіть порахувати їхню кількість. Зникає оболонка ядра хромосоми. Прямують до центра клітини. Хромосоми розташовуються в ряд по центру клітини. Половини кожної хромосоми розходяться до протилежних кінців клітини. Навколо кожної з груп хромосом формується ядерна оболонка, ділиться цитоплазма, утворюються дочірні клітини.
Всі живі клітини обов'язково відмежовані від зовнішнього середовища клітинною мембраною, мають цитоплазму з органелами та містять молекули ДНК, які керують роботою клітини та забезпечують передачу спадкової інформації наступним поколінням. Робота клітини полягає в забезпеченні неперервності життя, в підготовці до поділу та у поділі, тобто розмноженні, які здійснюються протягом клітинного циклу. Клітини, незважаючи на принципову схожість, можуть суттєво відрізнятися, наприклад, клітини рослин та клітини тварин. Вивчити будову клітини можна за допомогою оптичного мікроскопа. Порівняйте рослинні та тваринні клітини. Заповніть таблицю у зошиті. Опрацюйте параграф підручника за даною темою і виконайте завдання 8, 10 у зошиті. Дякую за увагу! Бажаю успіхів у навчанні!